Богдан Федорович Дебенко. Шанувальники футболу зі стажем добре пам'ятають цього талановитого та грізного нападника івано-франківського «Спартака», а згодом Прикарпаття. Без його майстерної гри, а найголовніше влучних ударів, місцеву команду вісімдесятих років було просто неможливо уявити. Богдан Дебенко народився десятого липня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в місті Івано-Франківськ. Як і всі хлопчаки, дружити з м'ячем розпочав ще змалку, а перші кроки у світ великого футболу Богдан робив у тутешній дитячо-юнацькій спортивній школі номер два. На професійній арені Богдан Дебенко дебютував у шістнадцятирічному віці, ставши таким чином одним із найбільш юних гравців історії «Спартака». двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року франківська команда протистояла в Мінську флагману білоруського футболу команді «Динамо». Богдан вийшов на поле на шістдесят п'ятій хвилині і допоміг команді здобути важливу нічию. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Богдан Дебенко вступає до навчання до Тернопільського педагогічного інституту. Здобуваючи вищу освіту, захищає кольори тамтешнього «Буревісника», з яким у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році став чемпіоном України серед вищих навчальних закладів. Згодом була служба у Збройних силах, спортрота, а далі повернення до рідного Прикарпаття. За народним українським звичаєм просимо освятити пам'ятну дошку отця Михайла.
Господеві помолимся, Господи, помилуй, творчий стриг людського роду, дателю благодателю духовної. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Нашої родини подякувати всім вам за те, що ви сьогодні тут, і подякувати міській, обласній владі за ті зусилля, які вони роблять не лише по вшануванню мого батька, але й по відродженню професійного футболу в місті Івано-Франківську загалом, адже ми знаємо, що вже завтра відбудеться перший матч. І я ще, користуючись нагодою, всіх запрошую. Сподіваюся, що цей турнір, який вже вчетверте відбувається, завдяки неймовірним зусиллям татових вихованців, він стане такою хорошою нагодою і хорошою школою для вас, молодих футболістів, під час якого, користуючись літнім, скажімо так, міжсезонням, ви зможете підвищувати свою професійну майстерність і в майбутньому досягти успіхів, представляти нашу команду на рівні національної збірної, на рівні між-, на міжнародній арені. І щиро бажаю вам, кожному з вас, щоб ви досягли тих професійних футбольних мрій, про які, власне, мрієте і за-, і про які бажаєте в майбутньому втілити в життя. Ще раз від імені нашої родини дякую вам і всього вам найкращого.